Корейські інвестори готові співпрацювати з Кіровоградщиною. Налагоджувати співробітництво в регіон прибула делегація з Республіки Корея. Депутати корейського парламенту та іноземні бізнесмени досліджували аграрний потенціал області. Вони відвідали фермерські господарства Бобринецького району. Потім зустрілися з очільником області. З ним обговорили майбутні інвестиції в регіон. Корейці отримали від губернатора офіційне запрошення відвідати Єлисаветградський міжнародний інвестиційний форум та виставку «Агроекспо-2013». У відповідь корейці запевнили, що готові інвестувати кошти в проекти Кіровоградщини.
Ми відвідали фермерські господарства вашого регіону. По дорозі я бачив ваші чудові чорноземи. Відчуваю, у вас тут є великий потенціал. Вважаю, що наші держави будуть співпрацювати. Зокрема, Корея безпосередньо працюватиме з Кіровоградською областю.
Мы готовы к реализации любых инвестиционных проектов у нас на территории, в первую очередь аграрного направления, но также и любых других, которые заинтересуют корейскую сторону.